Наразі Житомирщина знаходиться у малоградієнтному полі підвищеного атмосферного тиску. Вже вночі через область пройде холодний північний фронт, який принесе несуттєве похолодання та легкий дощ.
Завтра в день територія області буде знаходитись в протистоянні двох баричних систем. Циклон, який буде відходити, і східна периферія антициклона, який буде заходити на територію області.
За словами синоптиків, це спричинить збільшення баричних градієнтів, тож вдень північно-західний вітер посилиться до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду.
Передано шторм попередження, і таке явище вважається першим рівнем небезпечності жовтим. У нас буде мінлива хмарність. Вночі місцями невеликий короткочасний дощ, вдень без опадів.
Уночі температура по області сягатиме шести-одинадцяти градусів тепла, а вдень близько двадцяти. другого ж травня очікується похолодання. Синоптики прогнозують навіть заморозки на поверхні ґрунту.
Без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі один шість тепла, на поверхні ґрунту заморозки нуль два градуси і температура вдень також близько двадцяти градусів.
У суботу заморозки змінять дощі, які йтимуть впродовж вихідних. Вони будуть короткочасні, однак подекуди можливі грози. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал Ск один.